Вчені виявили основну причину блювання у вагітних. До цього причасні і гормональний фон жінки, моторика шлунково-кишкового тракту, дефіцит поживних речовин, таких як цинк, вітамін В6 та інші, зміни рівня ліпідів, зміни у вегетативній нервовій системі та імунній системі. Крім того, психологи відзначили, що нудота може бути симптомом депресії, хоча і сама депресія також нерідко може бути реакцією на сильну або тривалу нудоту. Так що ж це за таємнича причина? А це білок GDF-15, що виробляється у клітинах плацентарного трофобласта. І його білок, очевидно, сприяє плацентації та регулює фізіологічну масу тіла та апетит. А ще він впливає на стовбур мозку, де знаходиться блювотний центр. А щоб дізнатися про те, як собі допомогти із нудотою та блюванням, підпишись.